Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні разом із вами хочу розібрати свій весняно-літній в'язаний гардероб. Покажу вам всі свої джемпера, пуловери і топи, <laughs> які в мене є. І покажу вам, що я буду розпускати, <laughs> а що зі мною перейде обов'язково в наступний сезон. Отже, давайте починати. І перший джемпер, який я хочу вам показати, це ось такий повністю ажурний джемпер, який я в'язала із Jeans Plus. Це відтінок 05. Дуже мені подобається цей відтінок, він такий світло-світло-бежевий. Класний, дуже я полюбляю саме такі відтінки. Ця ниточка така товстенька, і в'язала я його, здається, на спицях 5. І <laughs> я цей візерунок знайшла просто в інтернеті і вирішила спробувати зв'язати його регланом ще й зверху. <laughs> Я так заморочилася, але, ну не знаю, мені достатньо нормально вдалося вписати візерунки, але, чесно, я більше так в'язати не буду, бо це таки достатньо складно в'яжеться. Тому <laughs> наступного разу буду в'язати регланом знизу, <laughs> якщо захочу саме таку конструкцію. Але дуже люблю цей джемпер, дуже часто його одягаю, задоволена ним просто на 100%. І, звичайно, поки що я його залишаю, і він зі мною переходить в наступний сезон обов'язково. Вам вставляю декілька фото для наглядності, щоб ви побачили, як він сидить на мені. Наступний джемпер – це ось такий, теж такий ажурний візерунок. А якщо комусь потрібна схема візерунку, пишіть мені обов'язково. Пишіть мені обов'язково, я з вами з радістю поділюся, мені зовсім не важко і не шкода цього візерунку. Ви могли мене бачити декілька разів у даному джемпері, я іноді знімаю відео. І що я хочу сказати, що дуже красивий він, дуже красивий візерунок, мені дуже подобається ось цей білий колір. Я от, мабуть, обожнюю найбільше ажурні ось такі джемпери саме білого такого кольору. Все мені в ньому подобається, але він якраз таки і буде розпускатися. Чому? Тому що ось тут внизу, бачите, якось ця резиночка почала ну, такою спідничкою ніби збиратися. Плюс я тут, коли в'язала, бачите, наскільки низ довший за перед. Зараз мені вже це... Зараз мені не подобається, якби робила не низ, а задня частинка, якби я її робила її довшою, то не настільки довшою я б її зробила. <laughs> Тому даний джемпер буде розпускатися, і з цієї ниточки я зв'яжу обов'язково щось собі теж ажурне, біле, ну просто вже іншим візерунком. Хоча цей візерунок мені теж дуже подобається, але в розпуск. Зараз я вам вставлю декілька фото, як він сидів на мені. В'язала я його із Gazzal Baby Cotton, з цього тонкого, здається, на спицях 3,5 чи 4, я вже не дуже добре пам'ятаю. Але ниточка мені дуже подобається, ця Gazzal Baby Cotton і XL, і проста. Мені вона м'якенька, вона приємна, і цьому джемперу я його в'язала, коли була вагітна з Латкою. <laughs> Тобто йому 4 роки, а виглядає, ну, він гарно. Єдине, що резинки, так, не дуже добре виглядають. Ну, але це більше моя вина, тому що я зробила італійський набір, і він ось так розхлябався з роками. Наступний виріб – це ось такий пуловер. На даний візерунок я робила майстер-клас, я залишу вам в описі посилання на такий візерунок. В'яжеться досить таки легко, а виглядає, мені здається, дуже класно. І цей візерунок має ось такі вертикальні смужки, що у вас так візуально трошки видовжує ваш силует. Дуже мені подобається він. Він такого кольору, здається, це 88-й. Я боюсь зараз сказати неправильно, це джинс. І здається, це 88-й, я можу помилятися. Такий блідо-блідо, жовтий, здається, він чи шампань називається, чи щось таке. Оце той відтінок жовтого, який мені ще більш-менш пасує, бо з жовтими, на жаль, у мене не складається історія, хоча я дуже люблю жовті кольори, але вони мене роблять якоюсь такою дуже хворобливою. А ось цей мені подобається. Ну, я, звичайно, вам вставляю також фото, як він сидить на мені. І він мені дуже подобається, я його із задоволенням одягаю. Але маю сказати, що якщо порівнювати, наприклад, його із попереднім, так, білим, цей зв'язаний із джинсу, а той із Gazzal Baby Cotton, то ось тут таких ковтунців більше з'явилося, ніж на тому попередньому.
І взагалі вона така більш цупка, більш тверда. Ну, тобто тут треба підбирати під виріб. Якщо ви хочете такий, щоб виріб був більш такий легкий, то це Gazzal Baby Cotton. А якщо ви хочете, щоб такий більш виріб більше тримав форму, то це все ж таки YarnArt Jeans. Мені здається, так краще. В'язала я даний пуловер також в техніці реглан, так, звичайний реглан зверху. І його я поки що залишаю, і ще цей сезон він зі мною. А в наступному побачимо. Здається мені, що цей сезон буде в нього все ж таки останнім. Якось він уже не так презентабельно виглядає. Наступна річ – це ось така сітка. Я, чесно кажучи, думала, що я її вже розпустила, але ні, ось вона ще є, я її знайшла. Але, як ви зрозуміли, вона якраз таки піде в розпуск. Мені здається, що я досить часто про це говорила у себе на каналі. Вона мені подобається, як вона сидить на мені, але вона якось дуже сильно порозтягнулася, потягнулася, я її часто одягала, і вона прийшла просто в такий дуже вже <laughs> некрасивий вид. Подекуди тут є витягнуті такі нитки. Зв'язана вона також регланом, і вона точно йде в розпуск. Вставляю вам декілька фото, звичайно, як вона сиділа на мені. Цю річ я точно розпускаю і щось собі потім із цього зв'яжу. Ще немає в мене конкретного якогось, немає ще конкретної задумки на цю пряжу, але пряжа хороша, це також Gazzal Baby Cotton, тому розпущу, і буде вона лежати, чекати своєї черги, чекати своєї якоїсь ідеї. А я вже купила нову пряжу, теж такого бежевого кольору, і також планую зв'язати сітку, але буде якийсь, звичайно, інший візерунок. Тому це в розпуск. Наступна річ – це ось такий топ чи блуза, хто як називає, з ось такими воланчиками. Вона зв'язана також із пряжі Gazzal Baby Cotton. Цей візерунок також знайшла просто в інтернеті, в'язала сама, без майстер-класів. Ось такий воланчик вив'язала невеличкий. І зробила подібний виріз. В'язала просто знизу вверх. Тут робила трішечки додавання і, звичайно, скоси на плечах – це обов'язково. І вийшла ось така річ. Я вам вставляю фото, як сидить цей топ, блуза на мені, і насправді в мене дещо Є сумніви щодо цього топу. Чому? Мені подобається <laughs> відтінок цього зеленого. В принципі, мені подобається, як він на мені сидить, але я його одягаю ну, дуже рідко, тому що все ж таки для мене ось ця пряжа це більш така, ну, на спеку вона не підійде, так? Тобто це ось 18-20 градусів, а в нас, чесно кажучи, достатньо рідко <laughs> буває така погода. В нас або холодно, або вже така спека, що там і в звичайній якійсь бавовняній футболці буде <laughs> спекотно. Ось, тому ця річ достатньо рідко одягається. І мені і розпускати шкода, тому що мені подобається, як він виглядає. І разом з тим, можливо, можна було собі якийсь краще джемперок зв'язати з цього. Ну, буде цікаво почути ваші думки, що ви думаєте. Поки що це йде в розділ <laughs> залишу на потім, подумаю, що з цим робити. Можливо, дам йому ще шанс в цьому сезоні і подивлюся, як часто я його одягаю. І якщо не часто, то, можливо, в наступному сезоні все ж таки з ним буду прощатися. Наступний виріб, один із моїх найулюбленіших, це ось така футболка із ажурним візерунком зверху. І я її просто обожнюю. Вона зв'язана також із пряжі Gazzal Baby Cotton. Не пам'ятаю номер відтінка, але це такий природній білий колір, не такий не вибілений, а ось такий просто білий колір. І в'язала я цей виріб по майстер-класу від Олександри Пайк. Тоді він ще був у розділі безкоштовних. Зараз я, наскільки знаю, вона його перевела у спонсорський відділ. Ну, дуже класна, мені дуже подобається, сидить просто бомбово. Подивіться, яка горловинка, просто ідеально <laughs> кругленька. Ну, мені прям дуже подобається. Я пам'ятаю, що я все хотіла собі зв'язати щось таке ж саме, тільки з довгим рукавом. В чорному кольорі, наприклад, мені здається, буде взагалі просто клас. Ну, у мене ще є ця ідея, я її <laughs> ще не відклала назовсім, але все ніяк руки не доходять. Звичайно, вам вставляю фото, як сидить дана футболочка на мені. І, звичайно, я її залишаю. І хоча також ніби здавалося б, що ось цей зелений топ з цієї ж пряжі, але цю я одягаю значно частіше, тому що її можна одягнути і як самостійний, так, ну просто як футболочку, так? А також я можу її вдягнути, а поверху вдягнути, наприклад, якийсь піджак. А от Одягнути піджак на той зелений топ, ну, мені якось не дуже подобається, як це виглядає. Тому ця футболка залишається зі мною однозначно. Наступна річ — це ось такий джемпер, зв'язаний по мотивам Кучинелі, здається, так? Класний, мені дуже подобається, я його обожнюю. Пряжа це Gazzal Baby Cotton XL. В'язала на спицях чи 4,5, чи 5, я вже не дуже пам'ятаю, але в мене є відео з готовими роботами. Можливо, я вставлю вам посилання в описі під відео, і там я розповідаю і про витрати, і про спиці, ну, все як має бути. І номер відтінка кажу, бо зараз я вам чесно не згадаю номер відтінку вже. Але джемпер класний, однозначно йде зі мною в наступні сезони. Дуже його люблю. І, звичайно ж, вставлю вам декілька фото зараз, щоб ви могли побачити, як він сидить на мені. І дуже класний цей все ж таки візерунок. Він ніби такий і діркастий, але разом з тим виглядає досить пристойно. Наступний виріб – це ось таке моє поло. Також дуже мені подобається. Мені подобається, як сидить, мені подобається, в принципі, ось ця конструкція поло. І я обов'язково хочу собі ще, хочу собі і з коротким рукавом, і з довгим <laughs> рукавом. Ну, подобається мені. І мені здається, що такі мені пасують. Зв'язана вона, ви не повірите, <laughs> із Gazzal Baby Cotton. Я розпускала, я колись вам показувала, гудзики розстібнулися, ну нічого. Я це поло також одягаю не досить таки часто, знову ж таки пов'язано це з тим, що все ж таки пряжа не зовсім літня, але я його одягаю, от як тільки мені дозволяє погода, то я обов'язково беру його, бо мені дуже подобається, як він сидить на мені. І хочу обов'язково спробувати зв'язати поло з такої більш літньої пряжі, можливо, теж в якийсь такий ажурний візерунок, можливо, навіть сіточку зробити, тому що подобається мені ця конструкція. Тут я в'язала реглан погон, вставляю фото, як даний виріб сидить на мені. Поки що це поло залишається зі мною, хоч і одягаю я його достатньо таки рідко. Наступний виріб – це мій небабусин квадрат. Хто зі мною давно, той пам'ятає, що я в'язала в проєкті Небабусин квадрат ось такий топ, і рукава я оздоблювала бабусиними квадратами.
Класний він, але в мене є до нього одна претензія: рукава такі важкі вийшли. А все чому? Через те, що ось тут ми маємо такий діркавий візерунок, так, легкий, такий повітряний, а рукава, які в'яжуться гачком, вони такі важкенькі стали. Тому на майбутнє я собі зробила помітку, що тут або треба використовувати на квадрати в два рази тоншу пряжу, або вибирати якийсь більш такий цупкий візерунок основний, тому що трішки вони такі все-таки обтяжують. В принципі, сидить воно нормально, але чисто є такий маленький дискомфорт, коли ти його одягаєш, так? Він такий в сіточку, тому, в принципі, його можна одягати навіть влітку, але ну, коли така не супер <laughs> велика спека, все ж таки він добре так продувається. Тому ця річ частіше використовується в моєму гардеробі. І ще класно, що він, дехто писав мені, що він закороткий, але тут справа в тому, що я його спеціально робила таким коротким, тому що я все ж таки його комбіную і з джинсами, і з якимись спідницями, тому ось <laughs> він такий укорочений і мені так і подобається. Про цю річ у мене було окреме відео, де я, мені здається, навіть розрахунки вам свої показувала і все про нього розповідала, і обов'язково вам вставляю фото, так як він сидить на мені. І, звичайно, в описі буде посилання на відео про цей топ «Небабусин квадрат». Цей виріб один із останніх зв'язаний. Це такий джемпер, який в'язався такими величезними ромбами. В'язався він із пряжі Gazzal Baby Cotton XL. <laughs> Я люблю цю пряжу, в мене дуже багато виробів із неї. Звичайно, вам вставляю фото, як сидить даний джемпер на мені. Не буду на ньому довго зупинятися, тому що зовсім недавно вам показувала його у відео і розповідала всі характеристики про нього. В'язала його окремими частинами, знизу вверх, потім все це діло зшивала. І я, звичайно, ним дуже задоволена, мені подобається колір цей, мені подобається ось ця посадка його. Ним я задоволена також на 100%.
Тому він,
Звичайно, переходить зі мною в наступний сезон. Далі показую вам ось такий джемпер. Здавалося би, досить простий такий візерунок. І ось ці вертикальні смужки, звичайно, знову ж таки, будуть видовжувати ваш силует, і якщо вам це потрібно, то користуйтеся.
і ось
Мені дуже подобається, в'яжеться цей візерунок дуже просто. Пряжа тут знову ж таки Gazzal Baby Cotton XL. В'язала його знизу до гори.
І потім просто з пройми піднімала рукава. Ось таке спущене плече. Звичайно, вам також вставляю фото, як він сидить на мені. Цей джемпер я одягаю досить таки часто на прогулянку з дітками, тому що в нього такий колір не маркий. І так як я з дітками і на майданчиках, і в магазин, і ще щось, то мені потрібен отакий джемпер на кожний день. Тому я його із задоволенням одягаю. Такий один із моїх улюбленців. І <laughs> останній із мого гардеробу це кардиган, який я в'язала із Jeans Plus, такого шикарного рожевого кольору. Самий звичайний, регланом зв'язаний. Він досі без гудзиків, тому що гудзиками я не користуюся, я ніколи його не закриваю, але мені здається, що все ж таки треба гудзики пришити, <laughs> знаєте, щоб було хоча б як декоративний елемент. От коли ти там десь біжиш і прохолодно, особливо зранку, ти на футболку накинув такий кардиганчик і собі десь побіг далі. Дуже мені подобається і, звичайно, потреба в кардиганах є, тому треба обов'язково зв'язати собі ще кардиганів в якихось інших кольорах, а то в мене він оце один єдиний <laughs> залишився, такого більш уже літнього, так, складу. Тож треба собі зв'язати. І я не люблю ось ці такі зовсім тонкі кардигани, ну це на мені це сидить негарно, тому мені треба якраз таки використовувати ось таку товсту пряжу. І в даному випадку Jeans Plus мені дуже гарно для цього підійшов. Я задоволена цією пряжею, для кардигана теж на 100% дуже подобається. Ну що, ми з вами розібрали повністю всю ту купу. На розпуск точно йде дві речі. Одна під питанням, це зелений топ, і мені дуже цікаво буде почути вашу думку, що з ним робити. Все інше поки що залишається зі мною і, звичайно, в'яжеться ще нове. І це той випадок, коли ти відкриваєш шафу, тобі здається, що тобі нема чого одягнути, але коли ти все це перебираєш, то ти такий трішки в шоці, скільки в тебе всього насправді є. Але ж ми дівчатка, і нам це все дуже потрібно. Буде цікаво почути вашу думку, чи цікаво було вам зі мною розбирати мій гардероб. Що ви думаєте щодо тих процесів, які я відправила в розпуск, а також дуже цікаво почути вашу думку щодо зеленого топу. Ну і, звичайно, діліться в своїх коментарях, чи ви вже проводили ревізію своїм в'язаним літнім і весняним речам. Буде дуже цікаво вас почитати. А я вам дякую, що ви додивилися дане відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку. Всього вам самого хорошого, самого доброго. До нових відео. Бувайте!
Цей джемпер я буду розпускати.